Але я хочу сказати, ти тут, тому що ти співпрацюєш з Богом. Ти тут, тому що Бог сам звертається до тебе через Його Слово. Ти тут, тому що Бог сам вирішив реалізувати свої проекти царства через тебе на землі. Ось чому ти знаєш, чому так багато було атак ворога проти твого життя. Ось чому ти знаєш, чому дьявол так багато трощив твоє життя. Ось чому ти знаєш, чому дьявол так багато приносив, ну, неполадок у твоє життя, в сім'ю, в відносини, в здоров'я. Ти проходив на краю життя, ти йшов і ти не знаєш, чому з тобою так багато всього траплялося. Тому що, знаєте, дьявол не знає до кінця нічого, але він відчуває, що ти покликаний. Він відчуває, що Бог через тебе збирається вершити свою волю на цій землі. І через то він тебе ненавидить з самого твого народження. Він готовий був тебе вбити і знищити кожного із нас уже тисячі разів. Але він нічого не може до тебе зробити, коли ти приймаєш істину Божого Слова. Коли ти приймаєш, що у Бога є краще призначення для мого життя, у Бога є краще благословіння. І сьогодні це виконується над моїм життям. Бог в Ісусі Христі об'єднує мене, того, хто на землі, з собою, з тим, хто на небі, мою ситуацію, яка на землі, з тою ситуацією, яка на небі. Він об'єднує, щоб стало одне ціле. Це одне ціле не буде мати поразки, це одне ціле ніколи не буде хворіти, це одне ціле ніколи не буде переживати якийсь недостаток, це одне ціле ніколи не буде ущербним, це одне ціле ніколи не буде більше мати жодного дефекту. Дорогоцінні, я хочу, щоб зараз в цій молитві ти звернувся до Господа і сказав: я приймаю це слово істини, я стою на Божих обітницях, я буду тим, хто об'єднаний навіки, завітом вічності, небесне і земне. Сьогодні об'єднуються Божою силою в Ісусі Христі. І я посвячую себе демонструвати Царство Боже на цій землі через моє життя. Моїми словами, моїми ділами, моїми рішеннями, моїм служінням, моїм життям я буду демонструвати превосходство, могутність і владу Господа мого Ісуса Христа. <coughs> Я посвячу себе цьому, і я буду стояти в вірі, і мої очі будуть бачити звершену роботу Ісуса в кожному дні цього життя. В ім'я Ісуса. Амінь.